Стаття десята Котячого кодексу. Кота треба любити завжди, без умов і виправдань. Навіть коли я дряпаю ваш диван, перекидаю вазон чи розбудив вас о третій ночі. Закон вимагає любов понад усе. Бо я можу бути пустуном, шалапутом і навіть малим хуліганом. <laughs> Ха-ха, оце я придумав. Але завжди я залишаюсь вашим котом. А значить, член сім'ї, захищеним найсвятішим законом. А моє головне правило звучить так. Якщо ви любите кота, він відповість вам тим самим. По-своєму. І це найкраща угода у світі. Ну що ж, закон виконано. Любов вічна.